Вітаю вас, друзі! Мене звати Іра. Ми з вами сьогодні будемо говорити про в'язання. Я розповім вам про новий СП, в якому я беру участь, і також розповім вам невеличку таку ситуацію, яка трапилася зі мною на вихідних. Я зробила невеличкі відкриття щодо себе, <laughs> хочу з вами ними поділитися. Невеличкий вітерець зараз на вулиці. Думаю, він не буде нам заважати говорити. Вже осінь. Осінь і вітерець такий дуже лагідний, дуже такий теплий. Мені подобається така погода. Тож вийшла і вирішила записати це відео саме на вулиці.
Трапилася зі мною халепа, дівчата. Річ у тім, що у неділю я вже завершила всі свої процеси, всі, що в мене були на спицях, нічого було зовсім в'язати. З понеділка мають розпочинатися шалені старти. Я маю плани, знаю, що буду в'язати, тож вирішила підготувати нитки, спиці, можливо, там вив'язати якісь зразки. А решту часу просто відпочивати, подивитися, не послухати, а подивитися нарешті якийсь серіал. Ну, я слідувала плану. Я заварила собі чаю, включила серіал і зрозуміла, що я вмію відпочивати лише зі спицями в руках. Ну, мабуть, як і більшість наших в'язалочок. Вже, мабуть, на хвилині 10 я зрозуміла, що я не дивлюсь в ноутбук, а дивлюся на свою поличку з нитками. Тож я вирішила себе не мучити, а просто взяла моток і розпочала шкарпетки. Мені попався до рук Alize Wool Time, там в мене були невеличкі залишки, ось такий моточок. І я почала в'язати шкарпетки. Ось рівно стільки я встигла відв'язати, і мені подзвонила моя подружка з проханням зв'язати для її донечки такий невеличкий аксесуар. Дуже це вчасно все трапилося, тому що <laughs> саме за вечір я його і зв'язала, дівчатка. Це ось такий грибочок, дивіться. Гарненький грибочок. Його можна чіпляти на рюкзачок або на якусь сумочку. Тут всередині ховається гігієнічна помада. Ось так. Ось вона. Так, сюди можна її заховати, причепити на рюкзачок. Ну і для дівчинки, я вважаю, це необхідний аксесуар. Ось такий мається грибочок в мене тепер. Я його в'язала із джинсу, це джинс напівбавовна, гачком номер 2. В'язала дуже інтуїтивно, просто взяла помаду і, приміряючи на неї, щоб по розміру підійшов цей саме чехол, в'язала звичайними стовпчиками без накиду. Над самою шапочкою гриба я тут трошки мудрувала, але теж інтуїтивно.
Почала з верхівочки і далі там прибавки. Я навіть не можу вам зараз сказати, як я їх там прибавляла. Це все було на глаз і дуже інтуїтивно. Але ось така річ получилася. Моя подружка задоволена, сказала, що її донечці сподобалося, я відправляла відео. І ось така робота в мене зв'язалася за неділю. Тож, серіал я дослуховувала, зате зв'язала такий грибочок і почала шкарпетки. Ще я хочу розповісти вам про сумісний проект «Шапка 5 за 5». Я буду в ньому брати участь. Його організатором є Оксанка. Я, звичайно, залишу в описі посилання на Оксанку, на спонсорів, і там вже навіть є список учасників. Дівчатка будуть в'язати шапки і не лише, тому що шапка – це лише така назва, а ми можемо в'язати різні аксесуари, які можемо одягти на голову, руки, шию. Тож це все залежить від нашої фантазії і будемо в'язати різні аксесуари. Все ж таки, мабуть, заважає трішки нам вітерець. Почну показувати вам свої шапочки. Цю я зв'язала найпершу, ось такий вона вигляд має. Це ангора. Ангора 80, тут 80% ангори, 20% поліаміду. Вона зв'язана в мене в одне складання ниточки, але це подвійна біні. Я її так давно в'язала, дівчатка, точно пам'ятаю, що по якомусь майстер-класу, але не пам'ятаю зовсім по якому і хто автором є. Значить, точно пам'ятаю, що в'язала її від маківки і закінчувала також маківкою, потім її склала, і ось така в мене біні в два складання получилася. Тут в мене також є бірочка. Мені подобаються бірочки на шапочках, ось так. Ну, я ношу цю шапочку, мені вона подобається, і ангора з кожним пранням розпушується ще сильніше і сильніше. Шапочка класна, вже кілька років її ношу. Є в мене ще також ось така шапка, зв'язана резиночкою 1 на 1 у такому гарному кольору хакі.
Значить, тут ниточка Віп від Лана Гата. Я хочу сказати, що саме от Віп став для мене відкриттям саме щодо шапок. В складі цієї нитки меринос і є невеличкий відсоток кашеміру. Меринос гребінний, і тому шапочка така пружна, але разом з тим неймовірно м'якенька і ніжна. Я тут використовувала також ниточку в два складання я тут в'язала. І цю шапочку я в'язала інтуїтивно. Тобто сама тут закривала, ось просто набрала петлі, приміряла, мені сподобалося, я продовжила в'язати. Вив'язала довжину і закриття вже як сама придумала, так і зробила. Ну, ось так. Сидить вона на голові в мене дуже добре, я її також люблю. І саме ось ця ниточка Віп від Лана Гато дуже гарна для шапок. Я, звичайно, на цьому не зупинилася і відв'язала собі ще одну шапочку з Лана Гато Віп. Ось така. Тут така висока резинка, дівчатка, і далі відв'язана лицьовою гладдю. Тут так само я закривала маківку, ось так, так само, як і в зеленій, але в лицьовій гладі вона виглядає трошечки от по-іншому. Тут також я використовувала нитку в два складання, і саме цей яскравий аксесуар я в'язала собі під светрик. У мене є светр з високим горлом, зв'язаний з такої яскравої ниточки. І мені чомусь здалося, що буде дуже гарно, якщо ось цей комірець виглядає так, горловинка, і такого ж самого кольору шапочка. Ну, це дійсно виглядає класно. Я також полюбляю цю шапку і коли одягаю свій червоний светрик, обов'язково одягаю цю шапочку. Зараз я вам покажу ще одну шапульку. Ось просто вам її покажу. Значить, дівчатка, вона в'язалася, коли в моду війшли паєтки. Це звичайні королівські паєтки і одна ниточка норки. Цю шапочку я в'язала в одне складання паєтки, королівська паєтка, і одна ниточка пуха норки. Вона також подвійна, зі зворотньої сторони тут просто одна ниточка норки без паєток. Ось так. І також я її в'язала від маківки до маківки. Потім просто склала і получилася в мене ось така шапуля.
Я її не ношу, жодного разу не одягала, ну, мабуть, тому що просто я не дуже рівно дихаю до якихось блискучих речей. Мені вони, ну, не те, що не подобаються, просто я не бачу їх на собі. Але мені було цікаво зв'язати саме з цими паєтками, і я зв'язала. В моєму гардеробі немає блискучих речей, є лише одна футболочка, літня футболка. Вона також зв'язана з паєтками. Я її ношу дуже активно, але тому що вона зв'язана з льону, а льон я дуже полюбляю. Отже, такі справи з шапками. І це все, дівчатка, це все, що є в моєму гардеробі. Але це зовсім не значить, що я більш нічого не хочу собі. Мені подобаються різні шапочки. Я цього року дуже хочу зв'язати собі біленько. Знаєте, ось коли саме випаде сніг, одягти хочеться щось таке пухнасте, біленьке. Але сніг у нас буває так рідко, що шапульку треба в'язати вже зараз, щоб як тільки випаде сніг, відразу її одягти. Я приготувала ось такі ниточки біленькі. Значить, це в мене Ангора 80, така сама, як я в'язала свою бускову шапочку. І тут іще додані дві тоненькі ниточки мериносу. Хочу зв'язати звичайну шапочку, звичайну біні. Це буде шапочка для мене. Також в мене є ще ось такий бунтик. Також біленька ниточка, але вони трошечки різні. Тут різний склад. В цьому бунтику в мене також дві ниточки мериносу, але тут ниточка норки, пуха норки. Ось такий вони вигляд мають у бунтиках. Ми з вами зв'яжемо дві шапочки і потім їх порівняємо на рахунок пухнастості, м'якості, ну і взагалі загального вигляду. Хочу зв'язати дві такі біленькі шапочки. Далі, дівчатка, у мене є також мрія, вже кілька років мрію про капор. Я їх люблю навіть більше, ніж шапочки, але в мене їх немає. Немає жодного капору, тож в цьому році треба обов'язково собі його зв'язати і нарешті заспокоїтися.
Це звичайний пух норки. В мене є він у різних кольорах, я вибрала чорний. Саме хочу собі чорний капор. Я передивилася купу різних майстер-класів, як в'язати капори. І зазвичай там радять їх в'язати у три ниточки, але я так думаю, в три нитки мені буде занадто жарко в ньому. Тож, мабуть, я візьму у два складання і також додам ниточку чорного камелоту. В мене є такий ніжний, м'якенький, зовсім-зовсім не колючий камелот. Спробую, відв'яжу зразки і буде видно, що воно буде у нас получатися. Отже, це третя моя робота, це буде капор. Ну і, звичайно ж, всі дівчатка люблять і носять пов'язки. Я також буду їх в'язати. Хочу дуже таку, мабуть, більш в осінніх кольорах. Також вибрала собі пух норки. Ось він такий виглядає моточок. І для свого верхнього одягу мені колір цей дуже підходить. Тож це буде пов'язка одна як мінімум, але, можливо, будуть ще. Я там вже буду дивитися по часу, тому що пов'язку хочеться, мені вона потрібна, але, наприклад, капор я хочу трошки більше. Ну, в общем, будемо якось викручуватись. Так, дівчатка, і ще одну ниточку покажу вам. Ось такий бунтик. Ось такий він має градієнт. І це також буде шапочка. Але це буде шапочка на замовлення. В мене це замовлення вже давно у планах. Мене давно просили зв'язати цю шапочку. Я чекала саме цього сумісного проєкту, ну, щоб так, трішечки схитрувала, щоб і в сумісному проєкті зв'язати, і замовницю порадувати. Ось така шапочка в мене буде також. Це тут таке поєднання також двох ниточок. Кід мохер від Лана Гато, забула, як він називається, мохер з шовком, там де 30% шовку і 70% кід мохеру. У Лана Гато є такий мохерчик. І поєднання, і друга ниточка у поєднанні — це якийсь шкарпетковий меринос, 75% мериносу, 25% поліаміду, якийсь італійський шкарпетковий меринос.
Це буде також шапочка. І нарешті остання робота, яку я хочу зв'язати в цьому проєкті. Зовсім нещодавно я зв'язала собі ось такі мітенки з кашеміру. Вони в минулому місяці я їх зв'язала. І, звичайно ж, під ці мітенки я хочу зв'язати шапочку, також, щоб був присутній ось такий візерунок. Я подумаю, як це краще зробити, щоб на шапочці був такий візеруночок. Значить, підібрала сюди я ось такі ниточки. Це також, дівчатка, шкарпеткова. Це також шкарпеткова пряжа. Зараз я вам покажу етикеточку. Ось це така ниточка. Значить, тут у складі 75 мерінос, 25 поліамід і 420 метрів у 100 грамах. Тут такі дуже гарні, красиві переходи. Мені здається, буде дуже гарно до мітинок. Ну, звісно, не 100% попадання, але ну, буде видно, що це комплект. І також до цієї ниточки я буду підбирати, додавати залишки кашеміру, які в мене залишилися від в'язання ось цих мітинок. Це, мабуть, все поки що, що я планую, але ж зазвичай можу придумати ще. <laughs> Мабуть, воно так і буде. Ну, подивимося. Буду в'язати поки що це. В мене, бачите, так, лише шапочки, капори, да, і зовсім немає снудів, шарфів, я їх просто не ношу, не люблю. Я зазвичай, як тільки чуть-чуть похолодає, відразу одягаю светри з високою такою горловинкою. Полюбляю такі речі, мені в них зручно, мені в них подобається ходити. Тому светри з високим горлом так, снуди ні, шарфи теж ні. Шапочки буду в'язати. Приєднуйтесь до нас, дівчатка, до нашого СП «Шапка 5 за 5». Дуже цікаво, дуже приємна компанія. Ну і, звичайно, ви будете мати у підсумку декілька красивих аксесуарів. Тож приєднуйтесь. Це, мабуть, все, що я хотіла розказати вам на цей час. Побачимося зовсім-зовсім скоро.